Спаси нас.
Молитвами Твоєї Пречистої Матері, всіх святих Твоїх, милостивий подай милості Твоїм людям.
Святі архангели, ангели, моліте Бога за нас.
Молитвами славних ангелів і архангелів, небесних чинів, спаси рабів Твоїх, в добрі збережи.
Предтече Спасів Іоанне, моли Бога за нас.
Молитвами чесного, славного Хрестителя Твого пророка, Предтечі, Христе Спасе, і рабів Твоїх збережи.
Святі славні апостоли, мученики, всі святі, моліте Бога за нас.
Молитвами славних апостолів, мучеників і всіх святих Твоїх милості подай людям Твоїм.
Святі безсрібреники, моліте Бога за нас.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові. Отця, Сина, Духа Святого прославляючи, взиваємо: Тройце Свята, спаси душі наші.
І нині.